Друзі, всім привіт! Ви на каналі Surzhik_play. Сьогодні буду возити всякі грузи на Тайгаз 6455B. Погнали! Я установив в гаражі вже платформу лісовоза. Зараз поцеплю прицеп і будемо виконувати перший контракт. Прицеп лісовоза купляємо і їдемо на погрузку. Так, грузимося середні бревна і на прицеп тоже. Чудово. Так, надо проложить маршрут. Мені надо геть в другий кінець карти. Але надо якось проїхати через АЗС. Сейчас надо проложить маршрут. Думаю, сюдою. Сюда. Я думаю, тут можна буде проїхати по цій дорозі, тут де камні. Ну, подивимось, подивимось. Так, сюда. По прямой. Через АЗС. Сюда. Ну і тут все время почти по прямой, просто дуже извилиста дорога. І так сюда.
До речі, я озвучу завдання. Це у нас Транстаймир. Затопление. Це вроде воно. Ну да. Горный поток постепенно подтапливает карьер. Это само по собі уже серйозна проблема. Кроме того, якщо стіни кар'єра не укріпить, то вони можуть обрушитися, що для нас крайне нежелательно. Ну да, їдемо в кар'єр помогать рабочим на укрепление карьера. Погнали. Сейчас надо тут якось розвернутися. А хоча можна поїхати в кругову. В кругову сейчас поїдемо, тут нічого страшного. Що я так поїду сейчас. Главное тут развернуться сейчас. Так. Хоп-хоп. Отлично. Тумани ще, погода така. Ух. Кстати, игра дуже атмосферна. Так, дорога буде довга. Ох, тут болото. Ну ти ж, ё-моё. Як же його переклоняє?
Тихо, тихо, тихо. Отут уже починаються проблеми. Не-не-не-не-не. Фух. Ну, лебедка в помощь, як всегда. Дуже сложный участок. Ще й розвісовка груза тоже погано. Машина постоянно хоче перевернутися. Так що ж ти будеш делать? Тут опять іде склон. Надо так, щоб не перевернуться. А прицеп все равно тяне. Ого, тут ще й під гору надо. Ну, только тапок в пол. Що там таке?
Так, друзі, вибачайте, я, наверное, все-таки промотаю час трохи на 6 утра, потому що ночью їхати так в лісі, ну, для мене, як для новачка, це дуже складно. Дорогу майже не видно. Ні. От і на тобі. Да. Ой. Одна ошибка і лежиш на боку. Що ж робить? Придеться брати кран, наверное. По-другому ніяк, щоб перевернути і загрузитися заново. Так. Це треба переміщатися в гараж. Сейчас доїдем. Надо спасать груз. Примерно помню, як я їхав.
А, я ж не включив полный привод, ну конечно. И главное, буксую. Ух ты, ё-моё. Так, я тут поворачивал. Уже не помню. А, нет, тут мені по прямой надо. Никуда поворачивать не надо. Сейчас быстро попробую перевернуть, загрузить и ехать дальше. А главное, ще <laughs> цим краном туди доїхати. Так, я не помню, щоб я через воду переїжджав. Хоть туди я їду. Ну да. Ох, тут и склон. Тихо. Давай, давай, давай. Не-не-не, не надо переворачиваться, не сейчас.
Так, ну я вже почти приїхав до... Де ж мій грузовик? Дальше. О, все. Так, мені якось треба стать, щоб... Як же ж мені так стать? Чи можна прям тут? А ну попробуем. Так. Ой-ой-ой-ой. Ні, це дуже плоха ідея. Дуже плоха ідея. Надо отцеплять. Да, щось сьогодні вообще не задалось мені привезти груз. Даже не знаю, що його, як мені дальше действовать, що його робить. Восстановить стрілу, хоп. Як же ж мені перевернути цей грузовик, блін? Ще перевернувся в такому же ж місці. Сейчас попробую по-другому, може получится. Да. Главное перевернуть грузовик, мать его, так уже ті дрова. Ну, сейчас попробую. Пока цеплю прицеп. Оттянуть прицеп. Прицеп не хоче переворачуватися.
Есть. Так, тепер перевернуть грузовик. Таким же методом. Ох, же ж намутив вже собі проблем, це капець. Так, груз, наверно. Ох, я не зможу загрузити таким методом, прийдеться заново загружатися. Так. Де я можу загрузитися, якщо я перевернусь обратно? Ага, по дороге я зможу загрузитися. І сразу до кар'єра. Блін, надо було мені сразу туди їхати, там загрузитися, а не мучитися отут сразу. Ну да. Так би було правильно. Правильніше. Порожняком би сюди доїхати, тут загрузитися. Їхати сюди, ну, можна підзаправитися, хоча я тут поки доїду сюди до лісозаготовки, я страчу нормально бензин. Ну да, якраз загрузюсь і заправлюсь і далі поїду, куди мені треба, в кар'єр. Ох, чого я так сразу не зробив, не знаю. Ну нічого. Щас так і зроблю, переверну його. Попробую. Ох, щось самому тут, блін. Не розвернуться, не повернуться. А ну якщо тут я крана розложу. А він перевернеться все равно. Тут яма. Ух ти ж йоп. Тут. Да, ну це вже вообще по-тупому, конечно. <laughs> Якщо я приїду сюди ще третьою машиною і я перевернусь, ну це вже вообще буде фіаско. Ой, одні неудачі на цій карті, вона якась проклята. Хорошо. Беру третій грузовик. Ставлю на нього кран. Хай так і буде. Ой, да. І їду туди ж. Ну, це вже буде вообще. Якщо я ще й на ньому там перевернусь, це вже буде просто карма.
Серія получається якась чисто <laughs> просто їду спасати один грузовик, переворачую другий і беру в итоге третій грузовик, щоб спасти обидва. <laughs> Класно. Ой, да. Я не ожидав, що так може все обернутися. Вообще ця ігра якась, ну, непредсказуема. Плануєш по одному, получається геть по-другому, і ти создаєш собі кучу проблем. Просто капець. А потім думаєш, як їх рішить, так я ще й перевернувся в такому місці дуже тяжолому. Там нормально і не під'їдеш, і не перевернеш. І кран не розвернеш нормально, потому що грузовик переворачується постійно. Ой, да. Це, конечно, буде... Ой, щось невероятне. Подивіться на цю дорогу. Її наче хтось розбомбив тут. Жесть. А лапой зацепився. Я вже й дорогу почти запомнив. Капець, довести ті нещасні дрова. Ну, мені треба буде ще три ходки робити. Ну, взагалі треба три ходки робити. Це туди, назад, туди, назад, туди, назад. Єпта.
Давай, давай, давай. Ну, тут кран якийсь другий, він поширше, і я думаю, що, ну, буде важче перевернутися. Ох, капець тут, що робиться. Блін, цей прицеп мішає. А ну-ка. Давай, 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 давай. А ну, смикну. Блін, схватив за прицеп. Давай, давай, давай. Ну, чуть-чуть же не хватает. Ладно, попробую разложить кран сейчас. Хай буде так. Так, зацепляем сюда. И попробуем в сторону так оттянуть. Щось не дуже получается вообще. Ой, да. Це так тяжко, капець. Даже кран не справляється з цим всім. Ой. Єдиний варіант, це, я не знаю, наверное, починати все спочатку. Тому що це просто якась трата времени. Нічого, попробовать надо. Попробовать їх перевернуть надо, я думаю. Але ж участок просто тут якийсь адський. Якщо їх об'їхати і з другої сторони попробувати. Да. Конечно. Так, мне кажется, надо убрать стрелу, потому что вона перевешує все. Не, не то нажав, сорян. Вот так.
Ну це просто якась жесть. <laughs> А як їх всіх перевернуть, я не знаю. Чи просто взяти цей грузовик, вернутися в гараж, перецепити на нього платформу лісовоза. Ну я не знаю, як по-другому можна справитися. Хіба що пробувати максимально перевернути. <clears throat> Це просто ад якийсь. Ой, ну, думаю, на цьому я буду закінчувати. В наступній серії, думаю, переверну ці грузовички. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте це відео. Пока-пока.